Верховна Рада підтримала в першому читанні проект бюджету і направила бюджетні висновки Верховної Ради до уряду. Зараз уряд матиме два тижні, щоб опрацювати рекомендації Верховної Ради і подати бюджет на друге читання. І ось вже тоді, до кінця листопада, ми плануємо ухвалити фінальну версію державного кошторису на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основними статтями видатків, звісно, залишаються безпека і оборона та соціальні видатки. Незважаючи на те, що дуже багато дискусій у Верховній Раді було щодо того, як підтримувати українців більше шляхом видатків з державного бюджету, але соціальні видатки залишаються в топі наших витрат державних, незважаючи навіть на те, що більше ніж половина бюджету спрямовується на потреби безпеки і оборони. І тут традиційно в нас є розподіл, що безпека і оборона фінансуються з наших власних ресурсів, тобто з податків, митних платежів, коштів, які Національний банк України перераховує до державного бюджету, коштів, які державні підприємства перераховують до бюджету і так далі. І, на жаль, ці видатки наразі на оборону не можуть перевищувати наявні власні ресурси. Тоді як невійськові видатки фінансуються з міжнародних коштів і з коштів, які нам надають партнери напряму у державний бюджет. І ось тут ми обмежені тією сумою, яку в наступному році нам міжнародні партнери готові надати на покриття дефіциту державного бюджету. Але я би хотіла запевнити усіх наших глядачів, що незважаючи на що державний бюджет, він відображає бухгалтерські стосунки між міністерствами та казною чи державним бюджетом. Якщо ви бачите по якійсь бюджетній програмі, яка стосується конкретно вас, зменшення коштів або збільшення коштів, вам потрібно розуміти, що це не означає автоматичне зменшення або збільшення виплат для конкретної людини, тому що виплати для конкретної людини частіше за все встановлюються постановами відповідними Кабінету міністрів, і що стосується соціальних виплат, то вони всі будуть забезпечені в повній мірі. І якщо ви отримували якусь виплату в дві тисячі двадцять четвертому році, ви точно будете отримувати її в двадцять п'ятому році в такому ж розмірі або навіть в більшому після індексації.